Питання буде стосуватися цієї скандальної історичної, я б сказала, ситуації, яка стосується голови Верховного суду, вже зараз реформованого, без приставки України, так, але розуміємо, що, в принципі, методи ведення і керування, вони, ну, м'яко кажучи, залишають дуже багато питань. Зрештою, розпитаємо у вас, що вам відомо про цю ситуацію взагалі станом на зараз, так? Чи вже оголосили підозру Всеволоду Князєву, бо знаємо, що тривали певні слідчі дії процесуальні, так, і не було ще йому оголошено підозри, чи зараз ця ситуація вже змінилася?
Станом на зараз, як і говорили в брифінгу представники органів правопорядку, двох осіб було затримано, в тому числі Всеволода Князєва як голову Верховного суду, і за загальним правилом в кримінальному провадженні слідство там з моменту затримання має в 24 години повідомити про підозру. Так як Всеволод Князєв є суддею Верховного суду, повідомлення про підозру буде погоджувати заступник генерального прокурора або генеральний прокурор, і відповідно повідомляти йому про це. Тому у нас є там наступні 24 години, щоб дізнатися, чи буде таке підозра, а як ні, тоді його саме затримання цього разу відпустять.
Ми говоримо взагалі про історію, яка сьогодні набуває дуже великого розголосу в соцмережах, тому що, як на мене, Всеволод був найголовнішим суддею в Україні, голова Верховного суду, так? Якщо я не помиляюся, можете мене поправити, але історію, яку нібито описують детективи, яких найняли ще з початку нового року, кажуть, що він нібито мав якісь зв'язки з адвокатською певною мережею, яка надавала послуги людям, була посередником між людьми і іншими судами в Україні. Чи можете підтвердити цю інформацію або ж спростувати?
Я можу підтвердити ту інформацію, яку, власне, говорила в брифінгу, ну, не стільки підтвердити, скільки переповісти, що та справді було задіяне не тільки Всеволод Князєв, а й цілий так званий бек-офіс, який працював над тим, щоб впливати на рішення суддів Верховного суду, і що, на жаль, найгірше, не тільки Верховного суду. І, на жаль, такий результат ми, як організація, яка займається судовою реформою з 2016 року, дуже для нас був очікуваним, і така справа досить очікувана через те, що ще коли добирався цей Верховний суд, попередній склад Вищої кваліфікаційної комісії не брали до уваги інформацію Громадської ради доброчесності серйозно, не розглядали її і автоматично долали. На жаль, ми ще тоді говорили про те, що четвертина складу Верховного суду була призначена суддями, до яких громадськість мала серйозні сумніви щодо їхньої доброчесності. Це були як і сумнівні статки, так і сумнівні рішення, так і участь в великих схемах, такі як колишній Вищий господарський суд і так далі. І через те, як повелася минулий склад Вищої кваліфікаційної комісії, очікувано, що ми отримали такий результат в Верховному суді. Тому що, як зазначалося, не одним Всеволодом Князевим в брифінгу говорилося, що це не єдиний суддя, який був учасником цієї ймовірної схеми, а по-друге, не лише цей бек-офіс Верховного суду впливав, ймовірно, що не лише на рішення Верховного суду. Тому це хороший приклад, як корупційна система породжує саму себе, коли Вища кваліфікаційна комісія добирає ось таких суддів, і, як зазначалося ще в брифінгу, такі судді, цей бек-офіс намагалися вплинути на конкурс до нової Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Взагалі, чи така практика є звичною в нашому суспільстві, що адвокати стають суддями? Мені видається, що історія Князєва не була такою проблемною, коли він проходив певний конкурс на своє місце і коли Україні було дано завдання очистити від корупції наші суддівські гілки. І це працювало добре, там було питання тільки до його вже пенсіонера-тестя, коли почали його перевіряти, так? Але нібито все йшло гладко. Чи багато ховається отак котів у мішку? І з вашого досвіду можете сказати, що адвокати стають суддями?
Адвокати стають суддями, і чи багато ховається котів в мішку, та здебільшого буває. Для цього, власне, є органи і такі допоміжні органи, які перевіряють і адвокатів, і суддів, і науковців, які можуть претендувати зараз на найвищі посади в судовій системі. І це питання ще добору, тому що зазвичай такі допоміжні структури, як Громадська рада доброчесності, наприклад, яка подавала інформацію в конкурсах до Верховного суду, вона мала не такі стрункі повноваження в законі, щоб ця інформація автоматично мала наслідком, що кандидат іде з конкурсу і більше не продовжує в ньому участь. І, на жаль, власне, так вийшло з кваліфікаційною комісією, і незалежно від того, чи Громадська рада доброчесності подавала висновок про невідповідність критеріям доброчесності, чи подавала негативну інформацію, яку потрібно було ще доопрацювати і уточнити, Вища кваліфікаційна комісія своїм складом 11-16 членів автоматично собі долала, взяла за стандартну практику ці висновки. Тому інколи йдеться не про те, що там про адвокатів, можливо, не дошукати якісь сумнівні факти. Інколи буває так, як з кваліфікаційною комісією, що вони просто не беруть до уваги такі факти. Тому, як я казала, не одному.
Я мала на увазі, власне, пані Ніко, про те, що адвокати стають посередниками між суддями, знаєте, і суспільством. Чи така практика, звичайно?
Така практика проглядається по кримінальних провадженнях за участі адвокатів, де йдеться про неправомірну вигоду. Якщо подивитися на статистику справ Національного антикорупційного бюро щодо суддів, дуже часто адвокати також стають підозрюваними і обвинуваченими як такі, що були ось такими так званими зв'язковими між суддями і там стороною, якій хотілося замовити певне рішення.
Пані Ніко, ви знаєте, наша аудиторія, вона, ну, це звичайні прості пересічні люди, які відверто обурені цією ситуацією, зрозуміло, тому що 3 мільйони доларів – це величезна сума. І, знаєте, ми реформували Верховний суд, ми сподівалися на те, що високі зарплати суддів, вони змусять їх якось вже, ну, жити по-іншому, звикнути з тим, що в країні вже, ну, не буде так, як колись. І, ну, власне, цікавить, чому це відбувається. Як ви гадаєте, в чому ми десь помилилися, де наші якісь є промахи, чому відбуваються такі, ну, я б сказала, ну, безпрецедентні речі? Бо виглядає якесь просто замкнуте коло, що ми реформуємо органи, але все одно в нас знаходяться люди, які навіть попри престижну зарплату продовжують брати хабарі.
Тому що, як показує практика, зарплата – це не єдине, що втримує суддів там від якихось можливих корупційних дій. Ще важливе є питання внутрішніх цінностей і якості суддів як людини. І це, власне, те, що повинно перевірятися в тому числі під час відбору до судової системи. Тому що не
А як так сталося, що таку людину допустили до такої посади? Даруйте, що вас перебила, але важливо все-таки зрозуміти, чому такий недосконалий процес відбору.
Тому що Вища кваліфікаційна комісія, коли робила відбір до Верховного суду, не ставила собі за мету от тоді відібрати ціннісних людей, які змінять. Такі потрапили, безумовно, до Верховного суду, але, на жаль, це була, як ми бачимо зараз з практики, це була меншість. Такі так звані агенти змін, які прийшли в Верховний суд, умовно творити правосуддя, а не схеми.
І якщо от на завершення буквально два речення, як ви вважаєте, що далі буде з Верховним судом України, тому що, наскільки мені відомо, там сама процесія звільнення Всеволода складна. Якщо можете, поясніть, будь ласка.
Треба тут мати на увазі, що звільнення Всеволода можна розглядати в трьох іпостасях, тому що він, крім того, що є головою суду, його вже звільнили якраз сьогодні пленум Верховного суду, він все одно залишається суддею. Хоча він вже не голова суду, він так само перестав бути членом Вищої ради правосуддя, але він залишається суддею. І його можна буде звільнити, його можна зараз відсторонити від правосуддя, коли йому повідомлять.
Про підозру, але звільнити його можна буде за загальними підставами, які визначені в Конституції. Наприклад, якщо буде скарга в дисциплінарний орган, але вони зараз, на жаль, не розглядаються, Вища рада правосуддя не може їх розглядати, або коли буде обвинувальний вирок суддів для судді. На жаль, типу, ось поки що тільки такі підстави, але дієвим механізмом може бути відсторонення від здійснення правосуддя.